Вітаю, вельмишановне товариство! В продажі Kia Sportage 2019 року випуску з 1,6 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В білому кольорі передньоприводний кросовер дуже гарно виглядає. Це і офіційний автомобіль, він купувався новим в Україні. У нього з автосалону був всього лише один власник. Автівка по кузову вторинно ніде немає жодного підфарбування. На оригінальних легкосплавних двохколірних дисках та чудовою комплектацією. В білому кольорі прям мені ці спортеджі дуже завжди подобається, якось гарно виглядає ця автівка. Пробіг її становить 87 тисяч кілометрів. Це фактично стан нового автомобіля, що підтверджує салон авто, який зовсім без пошкоджень. Кермо, як ви бачите, не перешивалося, подряпин, подертостей по ньому немає. Кнопочки всі гарненькі, без якихось пошкоджень. На дисплеї теж ніяких пошкоджень немає. Вот. Тому, хто шукає собі живу машину, будь ласка, вона в нас є не за всі гроші світу. Ну, до ціни ми повернемось трохи пізніше. Давайте перейдемо до комплектації. В комплектацію його входить, увага, підігрів сидінь для переднього та заднього ряду. Також тут присутній підігрів керма. Ось тут. Бачите? Допомога при спуску з гори, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, двохзонний клімат-контроль, парктроніки зад, перед, камера заднього огляду. Тобто все те, що потрібно для комфортної експлуатації в автівці, є. Технічно по автомобілі якихось зауважень абсолютно ніяких немає, та й не може бути на такому пробігу. Корейці роблять добрі автомобілі, які є невибагливими в обслуговуванні, які є надійними по двигуну, по коробках та по ходовій частині автомобіля. Ось така вже у нас лінзована класна оптика. Також в автівці вже присутній CarPlay та Android Auto. Це говорить теж про сучасність. Зараз дуже багато людей запитують, чи присутній CarPlay. Будь ласка, тут він присутній. Ось. Якихось зауважень по технічній частині, як я вже казав, немає. Bluetooth можете підключити теж. От, також є у нас прикурювач, розеточка USB.
От, але бажано не курити. От. Ціна її становить 17 900 доларів. Придбати її можна в лізинг або за повну вартість. Оглянути місто Львів, Пасічна 127, майданчик кафе авто. Чекаємо на вас. До зустрічі!